Чи маємо ми право на свою реакцію? Маємо. Ну, наприклад, відповідати українською, коли до вас звертаються російською. Ну, наприклад, не провокувати конфлікту, не провокувати конфлікту, тому що це буде, ну, таким доказом нашої безсилля, нашої безпорадності. Так? Ми, коли закінчуються аргументи, коли закінчується спокій, коли закінчується, ну, ось ця наша така рівновага внутрішня, ми вразливіші. Ну, на ображених воду возять, знаєте, стара приказка. Але коли ми зберігаємо власне почуття власної гідності, коли ми продовжуємо говорити українською, коли ми робимо це, не демонструючи свою зневагу до них, але <clears throat> висловлюючи, наприклад, своє ставлення. Не, повторюю, не ображаючи людину. Це програшна дорога. Але оцінюючи її дії. Так, наприклад, те, про що зараз весь час ми говоримо, так, ви знаєте, вам би так личило розмовляти українською. Вишукано, вишукано. Ми сказали своє фе. Сказали. Але гарно, гарно. Що мені дуже сподобалося, ну, бо лагідна українізація – це така наша загальна політика. Я запам'ятала то і, напевно, буду пам'ятати дуже довго. <clears throat> Коли ми писали диктант гідності, то показують там вже різні міста, різні країни, різне все. Тоді, коли пишеться диктант, правда, даємо інтерв'ю. І ось найбільше враження на мене справили там не якісь там, там чи в Африці, чи навіть десь, а головний лікар Дніпровського шпиталю. Ну, Дніпро з тих, що недалеко від лінії фронту, тому їм привозять важких поранених, важких. Ну, але тим не менше, яких рятують вже в умовах стаціонарної хірургічної допомоги там і всього решти. І він сказав, наш госпіталь перейшов на українську за три-чотири місяці. При тому це, ну, схід України, російськомовний персонал, російськомовні корінні мешканці. І каже, з дуже простої причини, з дуже. Ніхто не приставляв дуло до виска, ніхто. Тому що коли ті хворі, які виходять з коми, або виходять з наркозу, або приходять до тями, чують довкола російську, вони думають, що вони в полоні. А якщо вони чують довкола українську, вони розуміють, що вони на рідній землі. І ось така лагідна українізація, але не лагідна, тому що хтось просив чи благав, а лагідна, тому що відповідальні лікарі, які рятують людське життя, допомагають людям відчувати себе в безпеці. Тому що російська мова – це символ зараз небезпеки, це символ агресії, це символ тортур, знущань і всього решти всіх тих лихоліть. А українська, відповідно, сила спротиву, сила відстоювання цих всіх. Тому я думаю, що треба просто знайти ті форми, ті форми, в яких можна донести свою незгоду або донести своє ставлення до цього, але ну так, щоб бути вище цього, щоб не спускатися до рівня цих. Є стара, стара римська приказка, я її дуже люблю. Про нашу силу і велич дізнаються по силі і величі наших ворогів. І якщо ми будемо опускатись до їхнього рівня, то це буде для нас дауншифтінг. Але якщо ми залишаємось на рівні своєї власної гідності, своєї цінності, своєї суверенності, то це наш апгрейд. Тому чи потрібно на це біситися? Ну, потрібно. Чому? Тому що в цьому місці я розумію механізми. Раніше розмовляти російською це було про що? Про вищий сорт. Так працює люба імперія. Нічого нового. Чому весь північ Африки розмовляє пів французькою, пів англійською? В них що, не було корінних мов? Були. Просто тих колонізувала Франція, і місцеве населення почало розмовляти французькою, а тих колонізувала Англія, і місцеве населення почало розмовляти англійською. Чому Індія має англійську? Там що, нема суахілі, хінді? Тому що це була мова колонії. А мова колонії – це завжди другий сорт. І коли вони, зневажаючи нас, намагались і нашу мову, і нашу історію, і нашу літературу, і наше мистецтво репресувати, репресувати, то вона ставала другою, другим сортом, так, Малоросія, Україна, потому що Украя і всяке таке. Тобто любі нісенітниці, а пропагандистська машина Росії, вона, ми розуміємо, яка, якого масштабу. І що на виході? А на виході любе дівчатисько, яке вступало до райцентру, до П Т У. Хоча вдома говорило на любому українському суржику з діда-прадіда. Починало як говорити? По-русски. Потому что тогда ты какой? Ну, тоже вроді приобщився, так, до мови імперії, а не до мови колонії. І тому далі пішла риторика псевдовеличі. Ми розуміємо, велика страна, великий народ, велика література, велика армія. Ви подивіться, все, що б вони не говорили, вони говорять зі словом велич. Ну, що великая британська література хуже великої русской літератури, але ж британці не кажуть велика література. І німці не кажуть велика, що їхні там відомі поети чи письменники менш гідні, ніж. Там є маніпулятивна концепція ось цієї псевдовеличі. Згадаємо тільки того нещасного Нікіту Хрущова, коли в себе стояв той народ годинами за кукурузними сайками, а он миру Кузькину мать показував. Миру Кузькину мать.
А в себе їсти нема що. І ми пам'ятаємо про всі ці унітази, які вони крали і везли, про те, як вони тих електрочайників накрали і не мали там тенів, бо вони в житті не бачили електрочайника. То як насправді виглядає ця велич? А для психології це дуже просто. Ця грандіозне я, воно демонструє світові свою грандіозність, щоб заховати нікчемне я, яке за тим ховається. Нікчемне я. Ну, тому що навіть той же Путлер, sorry, але як його кликали в школі, всі знають, яке було його прізвисько – Моль. Півтора метра останній в спортивному тому ряду в тій його кагібійській школі, як була його поганяла окурок. Це щось найзневажливіше. І так далі, і так далі, і так далі. І тому ця грандіозність, вона насправді що робить? Вона ховає нікчемність. И поэтому великая страна, и великий народ, и великая литература, и все вообще великое. А насправді дві метрополії – Москва і Ленінград. А решту сто кілометрів в бік від'їжджаєте, і навіть фіранок на вікнах нема. І якщо приїжджали всі ті наші заробітчани, западенці туди до тих Тюменій і ще кудись, і хотіли картоплі, а, ну це от у бандеровців, у этих хохлов. Ну, бо в тих навіть, звиняйте, самогонки не могли вигнати, бо брашку випивали ще по дорозі до самогонки. Ну, бо в нас таки самогонка в кожній хаті була, але то треба було два тижні терпіти, поки воно вистоє, а ті не дотерплювали, ну, тому що великий народ. І так далі, і так далі, і так далі. І цьому, тому це такий гіперкомпенсаторний механізм, розумієте? І зараз вони цю псевдовелич втрачають, бо вони з мови імперії перетворюються на мову агресора, на мову монголо-татарської орди, на мову нікчемності. І за цією грандіозною я вилазить ось це нікчемне я. І вони пробують за неї хапатися, і вони пробують за цю колишню псевдовелич хапатися, але вже не поможе.